Добрий день. Хочу вам розказати про шприц металевий 100 мл ветеринарний, який можна використовувати різними способами. Шприц складається з металевого корпусу і скляного циліндру. Він повністю розбирається. Є на заміну запасні циліндри, якщо він розіб'ється, і ремкомплект ущільнювальні кільця. В чому його перевага? Ми його збираємо. Якщо він протікає, просто треба цією гайкою щільніше його підтягнути. Є тут ще одна перевага. Щоб поршень цей ходив туго і не пропускав воду нічого, теж ми беремо його за штифт і підкручуємо. Коли ми його підкручуємо, ці дві резинки зжимаються і вони стають щільніші до циліндру. Бачите? Це треба регулювати, щоб він не пропускав воду. Можна його зробити ось так. Трошки піджав. І він буде отак ходити. Це бігунок, тут є мітки. Ми можемо вирівняти дозу, яку нам потрібно, гайкою. І він буде давати постійну дозу, ту, яку ми зафіксували, щоб ми не цілились. Проблема вся тільки в тому, щоб його настроїти під ваші потреби. Дякую.